Всім доброго дня та мирного неба! Ми з України, вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Сьогодні розпочинаю влог «Садиба, як вона є». Тобто садиба без прикрас, така, як вона в мене є. Розпочинаю я з свого улюбленого місця. Це гірка ось така. В куточку у мене тут причаїлася, і жабка там живе, з цієї глечика, з цього буде текти водичка по цій гірці. Це весна, шиловидний флокс цвіте. Тут у мене туйка така нитьовидна, тут м, лилійники. Ось. І дуже я люблю тут сидіти, тут барбарис вже цвіте, фіалка біла, отут латаття у мене. Це герань така садова, дуже вона гарно тут пахне. І вона вічно зелена, цвіте, відцвітає листочки в цілу зиму. Е, такі гарні. Тут і риси водні в мене, качка живе. Тобто такий у мене тут куточок. Це минулорічне весняне відео. За рік у мене все тут вже е, підросло, більш-менш має трішечки інакший вигляд, але збоку у мене тут стоїть така собі лавочка невеличка. І коли запускається цей струмочок, біжить водичка, я дуже люблю тут віддихнути. Струмочок ви, ми виклали такою галькою. І в подальших своїх відео і фото я буду показувати, як ми робили цей струмочок.
Моє місце сили. Моє місце сили. Спала жара, сижу в холодочку, прохолодно так, від водички віє прохолодою, насолоджуюся повітрям, зеленню, шумом струмочка, заряджаюся енергією, бо інакше ніяк, треба чимось підзаряджуватися. Вімкнула свій струмочок і сижу тут, насолоджуюся. Такий місточок кам'яний, і туди йде доріжка.
Ось такий мій струмочок, місточок, зелень. І далі будемо слухати мій струмочок і дивитися на фото струмочка в різні пори року, в різні часи і так далі. Сподіваюсь, вам сподобався цей мій куточок. Тут у мене живе жабка, і, напевне, не одна, це маленьке таке жабенятко. Кумкають вони часом вечорами. І дощик іде, мій ставочок. І ось такі види мого ставочка і струмочка весною, літом, зимою. Сподіваюсь, вам сподобався це таке вступне слово мого влогу. Буду потихеньку знайомити вас своєю садибою, без прикрас, так як вона є в мене. Дякую, що ви дивитесь це відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити нові надходження моїх відео. І в основному, на основному каналі, і на цьому влозі. Я сподіваюся, що тут буде у мене ще багато цікавих відео, цікавих фото. Тут я покажу, як я будували ми цей ставоч, струмочок, ставочок дав, більш давніше в нас, а струмочок ми вже тут разом будували і так далі.
Ну, ось такий зимовий вигляд в нього. Чекаю я вас в себе на каналі. Дякую за те, що ви дивилися. Донатьте на З С У, щоб вороги не зайшли до нас на хати і не зруйнували нашу красу, де ще залишилось в нас більш-менш мирне життя. Слава Україні!